Російські військові навчання «Запад-2025» не несуть загрози для НАТО. Принаймні в цьому переконаний командувач Збройних сил Німеччини Карстен Бреєр. За його словами, немає жодних ознак, що тренування стануть приводом для атаки на країни Альянсу. Берлін не очікує нападу, однак буде готовий реагувати на будь-які ворожі дії.
Така лінійка загроз. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України і керівник Центру військово-правових досліджень, долучається. Пане Олександре, раді бачити.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Так а що, Берліну не несуть загрозу нападу, а якомусь іншому потенційно європейському місту несуть або не нападу. Як виглядає оця лінійка загроз, якою зараз партнери, тим паче члени Північно-Атлантичного альянсу, які знаходяться з нами на одному континенті, міряють оці загрози від Росії цих військових навчань серед іншого?
Ви знаєте, насправді міряють дуже серйозно. Якщо ми говоримо про Німеччину, то їх це теж стосується безпосередньо, тому що Німеччина розгортає свою бригаду в Литві якраз безпосередньо для того, щоб гарантувати безпеку східного флангу НАТО, зокрема, тому вони пильно відстежують ситуацію. Нещодавно східний фланг НАТО і східний фактично фланг Європейського Союзу відвідувала Урсула фон дер Ляєн, яка голова Єврокомісії, яка, зокрема, і в Литві перебувала. І ви знаєте, якщо ми говоримо про загрози, вони є прямі, відкриті, а є непрямі, які відбуваються. Так от, якщо ми говоримо про те, що написало, зокрема, видання Financial Times, про те, що міг бути вчинений замах на голову Єврокомісії в небі над Болгарією, коли глушили безпосередньо GPS-сигнал і підозрюють в цьому Росію. Ну от, будь ласка, це дія не пряма, здається, але це агресивний акт, який потенційно міг спричинити катастрофу літака, на якому перебувала очільниця фактично Європейського Союзу, голова виконавчої гілки влади ЄС. Тому я би розділив. Перше, що стосується гібридних загроз і викликів, вони вже є. Росія веде війну проти Європейського Союзу і проти НАТО. Подивіться публікації, які з'являються в західних медіа про те, що дрони Росія запускає з Балтійського моря, з кораблів, і вони літають над Німеччиною, над країнами Балтії. І зараз тільки законодавство розробляється для того, щоб збивати ці дрони, ним протидіяти. Це ж виклики, які є на сьогоднішній день прямі. Тобто гібридні такі операції Кремль проводить. Що стосується прямого вторгнення, так, тут можна погодитися, що, можливо, зараз Росія і не зважиться під час цих навчань на якісь дії, спрямовані на безпосередній перехід кордону і на вторгнення там її бронетехніки, сил і засобів до країн Балтії. Але чи розглядає Кремль такий сценарій в майбутньому? Безумовно. Тому що сам хід цих навчань, як і попереджала українська воєнна розвідка, наприклад, він же спрямований на що? Він спрямований на моделювання фактично бойових дій проти НАТО, проти східного флангу НАТО. Понад те, імітація і проведення навчань і застосування ядерної зброї. Це теж агресивні акти, які не можуть, скажімо так, залишати просто, не можна залишати просто так і говорити про те, що це не є загрозами. Тобто Росія готується, але європейці вважають, що вони можуть бути здатними до прямих військових дій, наголошую, прямих, а безпосередньо десь не раніше 2030 року. Але агресивні прояви є постійно. Я хочу нагадати, кілька тижнів тому ситуація, яка відбувалася в небі над Литвою і в Польщі, коли залітали дрони, і, ймовірно, російська Гербера до Литви потрапила і так далі. Тобто це вже спостерігається і очевидно, що Кремль вивчає можливості, в тому числі для потенційних бойових дій на півночі. От візьміть Фінляндію, вони дуже чітко це розуміють. Фіни дуже чітко зміцнюються, вони не говорять про те, що неможливо, а діють так, як навчав Сунь-цзи. Не питай, чи ворог прийде, будь готовий його зустріти.
Пане Олександре, є пропозиція повернутися до того, що відбувається безпосередньо на нашій території. Росіяни готуються до осіннього наступу. Ну, принаймні на це вказує масштабне перегруповання окупаційних сил на фронті. І про це пише Американський інститут вивчення війни. Тож, за словами ось цих аналітиків, російське командування зосередилось на захопленні Донеччини повністю, адже на східні напрямки передислокували елітні підрозділи російської морської піхоти та повітряно-десантних військ. Перекинули російських солдат з півночі, Сумщини та з Херсонського напрямку. Пане Олександре, ваше бачення дій ворога на осінь. Давайте ось так сформулюю.
Сили оборони України готові до такого сценарію. Я хочу нагадати, що Верховний головнокомандувач, президент України Зеленський говорив про те, що Росія перекидає війська. Про це говорив головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський. Чому так сталося? Сталося тому, що ворог не може діяти широким фронтом, тому що поніс великі втрати на Донеччині. І, відповідно, вони звужують фронт, де вони планують наступати. А внаслідок того, що вони понесли втрати, а ціллю залишається дійсно пріоритетною, однією з пріоритетних захоплення Донецької області і Луганської також, яку вони ніяк не можуть захопити, хоч звітують про це постійно, то, звичайно, що перекидають підкріплення, тому що несуть втрати. Багато із цих військовослужбовців російських відправились до пекла. Я думаю, що багато із цих, кого вони перекидають зараз теж. Розумієте, факти. Якщо ми подивимося на можливості ворога, на сьогоднішній день весь наступ Росії зводиться до тиску по лінії фронту. Цей тиск вони хотіли би відобразити тим, що в певний момент внаслідок цього тиску з'явиться якась шпарина вздовж оборонних порядків українських військ, і вони зможуть цим скористатися, просунутися. Але навіть якщо так, то подивіться, що сталося з проривом в районі Добропілля. Ворог теж розраховував, що внаслідок тиску вони зможуть досягти успіху, але це було блоковано, розрізано і противник поніс значні втрати. Так само може бути і в цьому разі. Тобто тиск по лінії фронту, безпосередньо на лінії фронту, з намаганням десь прорватися. А от я думаю, що навіть для нас на сьогоднішній день, крім фронту, очевидно, що ворог може посилювати і ракетно-дронові атаки. Позаяк їм не вдається на фронті досягти того, чого б хотілося, стратегічних цілей не досягнуто, оперативних також, є тактичні незначні успіхи, це правда, на жаль, Росії вдалося просунутися на деяких ділянках фронту і там захопити певні незначні території. Але в стратегічному масштабі успіхів немає, хоча це не означає, що ворог буде припиняти тиск і пробувати прорвати десь наші лінії, скориставшись об'єктивними факторами, які виникають на певних ділянках через те, що десь не вистачає сил, потрібно більше засобів і так далі. Тому вони от хочуть, це глобально і є план, тиснути по лінії фронту в сподіванні, що десь вдасться прорватися.
Пане Олександре, в нас буквально 30 секунд лишається, все ж поставлю вам питання. Ви зараз бачите, що є індикатором того, що росіяни будуть посилювати тиск на конкретній ділянці? Ну, морпіхів і десантників ми вже бачили на різних ділянках.
Я вам скажу, що нічого з того восени, що ми не бачили влітку, скажімо так, в діях ворога, нічого не буде. Будуть подібні стандартні дії, сили оборони до них готуються, тому очікувати на те, що ця кампанія якимось чином буде відрізнятися від літньої, не думаю, за виключенням того, що вже оборонна операція Збройних сил України призвела до того, що ворог вимушений маневрувати своїми резервами. Не вони нас заганяли, а ми їх намагаємося заганяти в таку ситуацію, коли, ну, все ж таки вони вимушені звузити ділянку наступальних дій.
Пане Олександре, дуже дякуємо за відповіді і тлумачення. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України, керівник Центру військово-правових досліджень.